Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. У Житомирському Т Ц К прокоментували злите відео наради, де обговорювали, як шукати потенційних мобілізованих. У Житомирському Т Ц К назвали витік відео наслідком ворожої кібератаки. Житомирський обласний Т Ц К та С П прокоментував відео, яке потрапило до мережі зі службової наради, де давали поради, як шукати потенційних мобілізованих. На відео керівник давав інструкції підлеглим, як шукати призовників. Зокрема, просив перевірити студентів, які не мають права на відстрочку, кількість заброньованих, які перебувають в розшуку, перевірити працівників підприємств та інше. У Житомирському Т Ц К зазначили, що це відео було поширено з метою дискредитації та маніпулювання громадською думкою. Нещодавно було здійснено хакерську атаку на систему Т Ц К та С П Житомирської області. Внаслідок цього в мережу потрапив відеозапис службової наради посадових осіб, який було оприлюднено з метою маніпулювання громадською думкою, викликання обурення в суспільстві, посіву сумнівів щодо законності роботи Т Ц К та С П та загальної дестабілізації. Наголошуємо, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки діють виключно в межах чинного законодавства України та у спосіб, передбачений законом. На ньому, на цьому чітко наголошувалося під час службової наради, зазначив Т Ц К. За цим фактом призначено службову перевірку, а фахівці з кібербезпеки вже вжили необхідних заходів для відновлення захисту інформаційних систем. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.